Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок! Подивіться, друзі, хто сьогодні прийшов до нас? Хто це? Так, це їжачок. А ви знаєте, який їжачок? Іграшковий, правильно, кругленький, сірий та колючий. Так, молодці. Але головне, що їжачок має дуже важливу чесноту. Він надзвичайно чемний. Уявляєте? Їжачкові подобаються такі самі чемні друзі. Цікаво, а чи знайде він увічливих малят серед вас? Дізнатися про це нам допоможе розмова та весела казочка про пригоди їжачка. Малята, послухайте казочку про ввічливість. У великому лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці. А під цими маленькими зеленькими листочками було ціле море ягід, дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік, у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниць їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко. До речі, воно було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори, він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка на допомогу. Підскажи мені, сонечко, де знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховалися від мене, відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявинці, невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, Сказав маленький їжачок. Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять увічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені соничні листочки привітання та прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішав додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Малята, чи сподобалась вам казочка? І які чемні, чарівні слова допомогли їжачку назбирати соничок? Кому та для чого їжачок говорив слова привітання, прохання та подяки? Чи згодні ви, що треба бути ввічливим, завжди чемно поводитися? А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Словничок чемних ляльок». Ляльки вирішили потоваришувати з їжачком і просять вас підказати їм чарівні слова ввічливості. Починаємо. Прокинулися ляльки вранці. Що вони мають одразу сказати одна одній? Правильно, доброго ранку. Зустріли лялечки на вулиці ведмедика. Як вони мають привітати його?
Так, доброго дня або вітаємо. Одна лялька випадково штовхнула іншу. Що вона має сказати? Так, пробач мені. Лялькам наші дівчатка надягнули гарні платтячка. Як подякують лялечки? Так, вони скажуть дякуємо або спасибі. Ляльки накрили на стіл та запрошують подружок до чаю. Що вони скажуть? Будь ласка, пригощайтеся або смачного. Ляльки просять робота почитати їм книжечку, як вони звернуться до нього. Так, будь ласка, почитай нам казочку. Молодці малята. Ляльки прощаються з малятами, які йдуть із дитсадка додому. Що вони кажуть малятам? Так, до побачення, на все добре. А якщо ляльки лягають спати, що вони скажуть одна одній? На добраніч, солодких снів. Ви молодці, малята, я гадаю, що ви усі дали правильні відповіді. Знаєте, малята, наш їжачок вирішив потоваришувати із вами усіма. Він переконався, що всі ви чемні та ввічливі, якими й мають бути справжні друзі, виховані діти. А ми кажемо вам з їжачком до побачення, до нових зустрічей!